Ботсад витримав і не згорів. Минулої ночі там запалили французьку весну. Увесь запас вогню, піротехніки, круасанів і глінтвейну привезли із собою організатори. За 10 років в Україні це шоу набуло такої популярності, що в Національному ботанічному саду яблуку було ніде впасти. Щоправда, початку феєричного шоу через холоднечу і затримку дочекалися одиниці. І багато хто назвав розрекламоване європейське дійство не кращим за українське свято Івана Купала. Зрештою, завдяки французькій весні лід та сніг під ногами розтанув, а молоду траву глядачі витоптали до болота. У договорі з ботанічним садом французи домовились відшкодувати насадження.
І ми кожен рік підсіваємо сюди траву. В цьому році ми будемо підсівати французьку траву, або, можна сказати так, що траву куплену за їхні гроші.
А скільки дали французи гроші на траву?
20 тисяч гривень.
Кияни ждуть якогось особливого чуда, яке обіцяли французи. Поки що ми цього чуда не бачимо.